Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, зараз на вулиці зима, але ми всі з нетерпінням чекаємо виноградного сезону, аби розпочати вже підійти до тих кущів, щось там обрізати, щось підв'язувати. І я хочу розповісти вам сьогодні про сікатори, які потрібні сікатори виноградарю. Я не буду розповідати, якої фірми обов'язково мають бути сікатори. Це вибір належить до вас. Ви самі мусите то підібрати собі. Я лише хочу показати, які в мене є сікатори, якими я користуюсь. Так ось, дивіться, цей сікатор ми використовуємо осінь, зима, весна для обрізки кущів винограду, для минулорічної лози, ну, яка була в минулому сезоні. Далі весь інший час сікатор лежить собі у вас до тої пори, змащений, відповідно, помитий перед тим, щоб не було ржавчини. От він дуже, дуже близько тут леза розташовані. І якщо пообрізати, він стає туго працювати, туго леза відкриваються. І я беру просто воду, пальця вмочаю, чуть-чуть потер декілька разів бру той стік шматкою будь-якої раз, стер і далі користуюсь. Сюди обов'язково скрізь я капаю масло. Щодня капаю масло. Як кладу на збереження, теж капає масло. Так що цей сікатор осінь, зима, весна. Все. Ним ми в інший час не користуємося. А вже літом для зелених операцій ми беремо ось такі сікатори. Бачите, вони надійні, міцні, бо дехто думає, що тут, бачите, тут заклепка. Ось сюди він, оця ця частина йде аж сюди і сюди. О, вона дуже, дуже міцно, дуже міцно він виготовлений. Тут така гострота леза, що я ріжу пальця, вже сезон пройшов, а він все рівно гострий. Зараз ножниці ненадійні різні. Він обрізає гарно нігті, як має бути. Можна з пальцем обрізати, тому що якщо ми в звичайних ножицях отут тримаємо, а ці довгі, то тут зусилля, якщо ручки тут. Одним словом так, він йде оцей для полуничників, полуниці обрізати самі ці, ті, що не обломуються по листя, і для винограду, для квітникарів теж. Це є брендовий.
Дуе буаї, це якщо перекласти два воли, два бугаї італійські. Тут він дуже гарно виготовлений, це все, бачите, співпадає дуже, дуже, ну, надійний інструмент. Це є Арс, Японія. Теж може бути і для квітникарів, і для виноградарів. Дивіться, тут є леза вигнуті. Я думав, що воно вигнуті леза, то воно не буде співпадати. Ні, співпадає. Дивіться, ось тут видно, бачите, блищить. Значить, воно тре одне об одне. Сюди я також змащую масло. Тут пише Ars, тут Made in Японія. Він теж дуже міцний. Дуже. З'єднаний він такою гумкою. Ось. Все. Я дуже не люблю сікаторів, які метал тут таке металеве, воно, відповідно, заважає. Цим краще. Що я хочу за ці два сікатори розповісти. Тут довгі леза. Я його взяв, думаю, буду доставати в гронові браковані ягоди, гнилі якісь видаляти. Він довгий скрізь достане. Але виявилось, цим краще. Цим краще. Хоч тут коротке лезо. Чому? Тому що коротке лезо ви собі взяли. Бачите, я думав, що тут гостріше має бути, ну в тому. Тут хоч воно таке ніби ширше. Ви взяли раз і обрізали. Легше навантаження на руку. Все рівно далеко доставати теж ви дістанете. Грона, воно ж кругле, з того чи з того боку підійшли собі. Вже візьмемо тут довге лезо. Ви взяли собі ягоду самим кінчиком. І це навантаження на руки і на самий сікатор сильніше, тому що саме за що тримається ягода, воно дуже тверде і, відповідно, тим краще. Якщо взяти тут обрізати ягоду, то вже цим пошкодиться інша ягода в гроні. Так що в гронах видаляти попорчені ягоди не дуже ним добре. Краще вже оці. Пружинка, дивіться, там. Я чув від однієї блогерші, що вона каже, пружинка випадає. Дивіться, бачите, що? Випадає? В японському випадає, виняти її можна, тако покрутити, виняти можна. Але о, якби він впав на землю, дивіться, бачите, не випадає пружинка тут.
Бачите, скільки разів трушу, не випадає. От тут воно настільки міцне, що для зелених операцій ціле літо я цими двома секаторами користуюсь. Ціле літо. І аж до осені. На зелені пагони вони можуть перерізати лозу 10 мм. Це десь як цей палець, мізинець приблизно, ці сікатори. І то лозу таку зелену, не задерев'янілу, яка осінню, зимою там. Цей теж сікатор, дивіться, показую, чи випадає пружина. Дивіться, бачите, це на всю, він десь впаде у вас, падає на землю і дивіться, пружина на місці. Вона ніде не випадає. Все надійно виготовлено. Багато хто, бачу, виноградарі покупляли інші сікатори з надією, що там тут на болтикові. Для чого? Цей легший, надійний, кругом всі його використовують в світі. Це не Китай, це є Італія, це Японія. Тут якість бездоганна. Він легкий в руках, легкий в використанні. І одним пальцем раз скинули і йдете, буде, ну, щоб затягнути два, все. Тут все по-простому. Так що, товариство, такими сікаторами можете собі запастись. Ну, не китайськими, звичайно, китайських я не раджу. Китайських я не раджу. Хоча вибір належить до вас, я вас не можу це змусити. Як дивіться, в цьому зроблено, бачите, ось так просажена. Просажена гума ця. Зноситься колись, можна буде від ровера з камери взяти, чи з чого зробити. Та, коли воно там зноситься. Його вистачить надовго. Цим секатором ціле літо користуватись. Ну, я знаю, перший він важчий, більший. Він не такий зручний для зелених операцій, для всього, щоб тільки чисто ним. А, забув розповісти, бачите, тут є такий проріз, щоб збиралась ніби сік з рослин. Хоча він мало, мало, мало воно що дає. Все рівно воно тут заліпає, і вже відчувається, що важко він йде, тоді я йду і мию. Весь час я його зберігаю змащеним, весь час змащеним їх зберігаю. І зараз вони в мене змащені, бачите? Змащені, щоб ніде не поржавіли. Так само на болт завжди капаю і так от туди-сюди ним ворушу. От, так що, бачите, тут теж є. І тут є. Для того, щоб сік рослини нібито туди там стікав. Ну, я вам розповів. Кого то цікавить, то можете собі шукати в інтернеті, придбати. В магазинах їх не шукайте. Навіть у цього от, такого фірми Бахо французької ви не знайдете в магазинах. Це тільки інтернет-магазини по інтернету. Є хороші магазини, вони вам Продадуть, порекомендують, який вибір по кишені буде для вас вигідний придбати. От якось так я хотів вам розповісти всім про сікатори. Сікатори набагато кращі від китайських. Бачите, на рахунок ржавчини вони більш стійкі, оброблені гарненько. Якщо їх ще мити, цю частину не занурювати в землю, ну десь це зайшло в землю, після того помити, витерти, щоб не попадала земля. І хватить вам на дуже довгий час. На дуже довгий час їх вистачить. О, тут, відповідно, весь час капати масло, щоб де болт оцей щоб змащувався. Як колись болт зноситься, то може вже й тих лез не бути. Ну, зношені будуть. То можна його болгарочкою спиляти чи висверлити і болта вкрутити. Проблем нема. Так що такого зразка сікатори досі використовують в світовому садівництві, в цьому світі, не тільки в Україні. І далі будуть їх виготовляти, використовувати. Якщо більше пластмасова ручка, воно якесь масивніше, все рівно воно так не буде закріплено, як в цьому. Тут тільки до цієї пори метал, а тут далі йде пластмаса. Так що не думайте, що він вже такий аж масивний, що можна дріт ним кусати. Хоч в інструкції пише, що він має 20 мм, 2 см гілочку перерізати. Так коли ми 2 см перерізаємо, ми ножовочкою зрізаємо її старого рукава. Ну, якось так, друзі. Дякую всім за увагу. Кому було відео корисне, ставимо вподобайку. Нехай всім щастить. Гарного наступного сезону, ну цього, що буде. І перемоги над вічним ворогом.